Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У сьогоднішньому євангельському читанні, яке ми з вами чули, браті та сестри, під час сьогоднішньої Божественної літургії, Господь наш Ісус Христос вчить нас правильному відношенню до земних благ і навчає нас надіятися на промисел Божий. Перш за все, шукайте Царства Божого, а все інше приложиться вам. Тобто Господь говорить, що ми на землі повинні прожити так, щоб могли сподобатися Царства Небесного. І коли ми будемо шукати Царство Небесне, тоді Господь нам буде посилати ті блага, які необхідні нам для нашого земного життя. Але гріхом називається те, коли ми надіємося більше на ці земні блага, на гроші, на багатство, чим на Господа. Це в своєму роді якби ідолопоклонство, так як язичники кланяються бездушним істуканам, так і людина, яка більше надіється на гроші, на багатство, являється ідолопоклонником, тому що та людина не надіється на Господа, а надіється лише на тимчасові якісь здобутки. Згадаємо наших праотців Авраама, Ісаака і Якова. Вони були багатими людьми, і Господь обіцяв їм, що їхнє потомство умножиться, як пісок земний і як зірки на небі. І вони вірили цьому. Вони вірили не через те, що були багаті, що в них було багато-багато майна, а вірили через те, що це було Слово Боже, що це їм сказав Господь. Згадаємо праведного Іова многострадального. У нього також було багато маєтків, багато багатств, дітей, але він не покладав на них усю свою надію, він завжди надіявся на Бога.
І коли враг рода людського іскусив праведного Іова і забрав у нього дітей, все багатство і навіть здоров'я, що коли праведний Іов уже лежав за містом на гноїщі, покритий струпами гнойними, то він і тоді уповав на Господа. Він сказав: «Нагим я прийшов на землю, нагим я і землю покину. Господь дав, Господь забрав. Нехай буде ім'я Господнє благословенно». І так навіть в своїх бідах праведний Іов все рівно прославляв Господа. І за це Господь вернув йому здоров'я, дав йому ще більше дітей і умножив, ще більше умножив йому земні багатства. Але і надалі праведний Іов не уповав на ці земні багатства, а надіявся на промисл Божий, надіявся на Господа. Ось, але згадаємо ще притчу про безумного багача із Святого Євангелія. Коли багата людина зібрала багато пшениці, що так уже і вона в житниці не поміщалася, і сказав собі: «Душе моя, я ж пій, веселіся, багато я насобирав пшениці, на багато років хватить, малі житниці розіб'ю, поставлю великі, і буду багато років радуватися, веселитися, їсти і пити». Але Господь йому сказав: «Безумний, в цю ніч заберуть душу твою, кому останеться те, що ти насобирав на землі». Безумним цю людину Господь назвав не за те, що він трудився і своїми трудами заробив стільки багатства. А безумним його Господь називає за те, що він на свої багатства уповав більше, чим на Бога. Він не радувався, що Господь благословив його труди, він не радувався, що Господь дарував йому здоров'я, а він тільки радувався про те, що мав багатства, які йому хватить на багато років. Почитаємо життя святителя Воніфатія, єпіскопа. Він з юних років дуже любив подавати милостиню. І так, що коли вертався додому навіть без верхньої одежі, і мама часто його за це сварила. Але юнак все рівно не переставав бути милостивим до знедолених. І ось одного разу, коли мама зібрала Річний врожай пшениці і все занесли в житницю. Юнак усі ці запаси пшениці роздав ніщим. І коли прийшла мама, вона дуже почала скорбіти і плакати. І юнак, святий Воніфатій, став на коліна перед образом Спасителя і просив Господа, щоб Господь утішив його плачущу маму і утер її сльозу. І Господь почув молитву милостивого отрока і умножив врожай пшениці, так що житниця стала повною пшениці. Коли ж це чудо побачила мама, то вона зраділа і вже після цього не заважала не роздавати, щоб її син роздавав милостиню. І так і, браті, і ми до земних благ повинні ставитися постільки, оскільки вони нам потрібні для земного життя. І повинні не забувати, що життя ми повинні провести так, щоб сподобатися Царства Небесного. І це Царство Небесне ми можемо сподобатися через виконання заповіді Божі, через любов до Бога, через любов один до одного і через милосердя один до одного. Адже крім тіла у нас ще є безсмертна душа. І так як ми переживаємо за тіло, так ми маємо переживати за свою душу. Часто в молитвах ми просимо для себе здоров'я, для своїх рідних, близьких, якогось благополуччя, достатку. В якійсь мірі це і потрібно в нашому житті. Але ми часто забуваємо і про душу, забуваємо про духовні потребності. Дуже рідко ми в своїх молитвах просимо, щоб Господь дарував нам віру, щоб Господь дарував нам любов, терпіння до ближнього, щоб дарував нам сили бути целомудреними. Дуже рідко просимо у Господа, щоб Господь помагав нам боротися із нашими страстями, п'янства, блуда, сребролюбія, гордості. Адже ці духовні потреби, вони більші за тілесні. І якщо ми будемо у Господа просити в своїх молитвах ці духовні потреби, то Господь разом із духовними потребами подасть нам і те, що нам треба для тимчасового життя. Перш за все будемо шукати Царства Божого, а все інше приложиться нам.
Сьогодні ми також святкуємо праздник Божої Матері, честь тієї ікони Валаамської. Багато чудес, багато допомоги і милості Матір Божа подавала свої обителі насельникам і паломникам, які приходили на поклоніння до образу Божої Матері. І так і зараз Матір Божа допомагає усім, хто в своїх молитвах призиває її заступництво. І нехай Господь по молитвам Божої Матері ізбавить нас гріховного полону і сподобить Царства Божого, якого усім вам бажаю. Амінь.
Браті і сестри, в сьогоднішньому Євангелії Господь наш Ісус Христос <clears throat> говорить такі слова: «Шукайте спочатку Царство Небесного, а все інше вам приложиться». Тобто шукайте спочатку спасіння душі, виконуйте заповіді Божі, щоб в ваше серце вселилася благодать Божа. І далі Господь каже, що ви не можете служити двом господам, Богу і мамоні. Якщо будете одного любити, то іншого зненавидите і навпаки. Мамона в сирійців – це був ідол багатства, а в євреїв <clears throat> мамоною називалося просто багатство або всяка неправда. А неправда – це є дьявол. Значить, людина не може служити і Богу, і дьяволу. Мамона, як нас вчить Іоанн Златоуст, вона говорить нам, щоб ми забирали чуже, а Бог нас вчить, щоб ми віддавали своє. Мамона вчить нас жити блудно, а Бог вчить нас жити ціломудрено. Бог нас призиває не прив'язуватися до землі, а мамона нас вчить служити всьому земному. Далі Господь каже, що не піклуйтеся душею вашою, що вам їсти, що вам пити і що вам одітися. Звичайно, цими словами Господь не говорить нам, що ми не трудилися для того, щоб заробляти собі засоби для нашого життя. Господь тільки говорить цими словами, щоб ми не піклувалися про земне настільки, щоб ми забували Бога. І Бог каже, не печіться душею вашою, тобто не придавайте повністю душу вашу в ці земні попечення, а поставте на перше місце Бога і свою душу, тому що їжа не є більше нашої душі, а наше тіло не є більше, і їжа не є більше нашого тіла. Далі Господь <clears throat> наводить, як піклується Бог про творіння своє. Він каже, подивіться на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть і не збирають житниці, але Господь питає їх. І подивіться на лілії польові, як вони одіваються, що навіть Соломон в своїй славі так не одівався. Тобто Господь говорить, що як Він піклується про цих нижчих творінь своїх, тим більше Він набагато більше піклується про людину, вінець творення свого. І Він каже, не так, щоб ми розуміли, що ми не повинні трудитися для нашої одежі. Ми, звичайно, повинні трудитися, але не робити це непрестанно, безкінечно і також не бути рабом моди. І святитель <clears throat> Філарет, він говорить, що Господь каже, спочатку шукайте Царство Небесне. Тобто Господь не забороняє після того, як ми будемо шукати Царство Небесне, тобто спасіння нашої душі, благодаті Боже, після цього Господь нам дозволяє займатися всім земним для того, щоб пропитати себе. І ми повинні зрозуміти, що також в цих земних справах Господь також нам допомагає і піклується про нас. І піклується про нас не тільки як Отець Небесний, а навіть як ніжна мати. І, звичайно, ми бачили, як мати веде свою дитину, <clears throat> вона тримає кріпко її за руку. Дитина не знає, куди вона йде, але вона довіряє своїй матері. Деколи вона задивиться, спіткнеться, але мати підтримує її.
Коли дитина вже змучиться, вже ноги в неї заплітаються, мати бере дитину свою на руки і несе її. Так само ще більше Господь піклується про нас. Тому що Він каже в Святому Євангелії, подивіться на цих маленьких птахів, які дуже мають малу ціну, одну монету, але Господь піклується про них, і ні одна пташка не помирає без волі Божої. І Він каже нам, що і волосся пораховані на вашій голові, і ні один волос не впаде без волі Божої з вашої голови. Жив один чоловік, він дуже нарікав на промисл Божий і говорив Богу, що буває, що мені дуже тяжко в житті, і ти залишаєш мене. Тоді Господь йому показав таке видіння. Він побачив два сліди людські на березі моря, на піску. І Бог каже йому, це шлях твого життя. А він питає, а що тут два сліди? Він каже, що Бог каже йому, що це я йшов з тобою постійно біля тебе на протязі твого життя. Тоді цей чоловік сказав, що тут є місця, де один слід тільки на піску морському. Тоді Господь сказав йому, це були такі моменти твого життя скорботні, коли я ніс тебе на своїх руках. От, браті і сестри, бачимо, як Господь нас любить і як печеться про нас. І пророк <clears throat> Соломон говорить, що навіть якщо мати забуде своє грудне дитя, то я не забуду тебе. Тому що Господь нас создав, ми вище творіння Боже, по образу своєму і по подобію, і создав нас для блаженства і піклується про нас. Він создав для нас цей видимий мір, і ці всі галактики, земні світила, вони мають свій шлях, і Господь керує ними. І це все для людини. І ще більше, браті і сестри, Господь управляє нами, своїм творінням. Тому що Він прийшов на землю і пролив кров за нас. І не дивлячись на те, що ми через гріхопадіння, ми втратили ту первозданну красоту, <clears throat> Господь і далі не забуває про нас.
І якщо ми з вами навчилися жити так, щоб завжди уповали на промис Божий, довіряли Богу повністю, вірили Йому, то набагато би нам простіше було жити на землі, радісніше. Не було б в нас цих клопот, суєти, різних хвилювань, унинія, і набагато менше ми б робили помилок. Згадаємо древній Ізраїль. Господь вивів його з єгипетського полону, вів через пустиню. Днем спадало облако з неба, яке вело Ізраїль по пустині, а ночі облако було огнене. Господь питав Ізраїль манною, а також ізводив із камені воду для того, щоб вони втолили свою жажду. І ще більше, браті і сестри, піклується Бог про нас, християн, який є новий Ізраїль і який послав Сина Свого Єдинородного, Ісуса Христа, на землю, щоб нас спасти. І хто вірить в Нього, він отримав життя вічне. І далі на Божественній літургії проливається кров Господа нашого Ісуса Христа для нашого спасіння. Господь устроїв церкву на землі для того, щоб ця церква оберігала нас від всяких соблазнів, від всяких небезпек і вела нас до спасіння, утверждала нас <clears throat> своїми божественними тайнами. Ангели-хранителі, які послані Богом для нашого хранення, вони перебувають біля нас, не дивлячись на те, що ми своїми гріхами оскорбляємо їх. Але вони не відходять від нас і служать нам, тому що Бог їм так наказує, щоб служити нам і нас оберігати. І багато прикладів, браті і сестри, життя святих угодників Божих, подвижників благочестя, які жили в пустинях, були отшельниками, Господь охороняв їх від диких звірів, <clears throat> давав їм піщу, утоляв їх голод і жажду. Згадаємо, <clears throat> браті і сестри, життя Марка Фрачеського, який прожив на горі Фрачеській 90 років і не бачив він ні одну людину. Але ангел приносив йому піщу. Одного разу <clears throat> прийшов до нього преподобний Серапіон, і преподобний Марк запросив його до столу. На столі лежали два хліби, риба, фініки і вода.
Вони помолилися, і преподобний Марк попросив Бога благословити їжу. І дійсно вони побачили благословлящу руку Господню. Через деякий час, коли вони вкусили їжу, Господь Марк наказав ангелу, і ангел забрав остаток їжі з стола. От так, браті і сестри, бачимо, як промишляє Господь за кожну людину, особливо за великих подвижників, які служать Йому. <clears throat> Тому і ми з вами повинні звернути і бути уважними до промислу Божого. І цінувати цей промисл Божий, надіятися на нього, тому що часто ми буваємо високоумні, самочинні, своєвольні, більше надіємося на себе, на свої плани, на свої рішення, надіємося на людей і шукаємо тільки своїх желань, щоб виконати їх. Але це все, звичайно, <clears throat> відводить нас від Бога. Тому Господь своїми скорбями, Він посіщає нас і навертає нас до себе. І часто ми не бачимо в цьому промисл Божий, починаємо роптати на Бога, на людей, починаємо унивати і забувати, що промисл Божий заключається не тільки в милості і в любові до нас, а також покаранню нас, то, що, як каже Господь в Святому Євангелії, кого я люблю, того наказую. І деколи Господь нас веде цими тягостями, нападіннями бісовськими, мислями разними і тяготами, для того, щоб ми смирилися перед Богом, не гордилися, не надіялися на свої подвиги, а надіялися тільки на Бога. І щаслива та людина, яка бачить в своєму житті промисл Божий. І, звичайно, кожен з нас, напевно, має досвід спілкування з Богом, має досвід піклування Бога про себе. В різних небезпеках, хворобах, коли Господь нас ісціляв, коли Господь вирішував наші якісь життєві проблеми, коли збавляв від униння, отчаяння і різних тягот і іскушень. Тому, браті і сестри, дивлячись на любов Божу до нас, Його піклування про нас і промишлення за нас, повинні ми бути, старатися вірними чадами Отця Небесного. Повинні бути вірними Йому не тільки коли нам добре в радості, але й в скорботах. Повинні бути вірними Богу і в довольстві, і в нужді, і в мірі іскушення.
І Господь тоді ще більше буде пектися за нас і ще більше буде любити нас. І знаючи, що Царство Небесне, яке Господь нас сьогодні призиває, війдуть тільки праведники, будемо творити діла правди і будемо уклонятися від всякого зла, від всякої неправди і діл дьявола. І Господь і тут попечеться за нас, не тільки в наших земних справах і в нашому спасінні, і сподобить Царство Небесного. Амінь.